Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу поговорити про 4G USB модем. Отож, його ви вже могли бачити в минулому відео розпаковці, яке я знімав. Приїхав цей модем з Китаю, і сьогодні зупинимось на ньому детальніше. Отож, по габаритах він в довжину має 10 см, в ширині він є чуть більше 3 см. Про будову докладно розказувати не буду, оскільки я про це розповідав вже в минулому відео. Зараз хочу розповісти про те, як саме він працює, оскільки я вже мав час, щоб протестувати його. Отож, працює він на сім-картах українських операторів, взагалі без проблем. Я тестував його з сім-картою Life. Сюди йде сім-карта ще старих розмірів, які йшли у кнопкові колишні телефони. Але я думаю, оскільки ось ця пластина міцно прижимає цю сім-карту до контактів, я думаю, що не буде проблеми, якщо спробувати сюди вставити нано SIM. Тобто все воно повинно триматись. Під кришкою також є ось така бірка. На ній ми бачимо IP-адресу даного модему, а також Wi-Fi key, тобто пароль. Пароль Wi-Fi, який роздає цей модем. Загалом, спробувавши його, можу сказати, що він працює від павербанку, але можуть виникнути проблеми з різними блоками живлення. Оскільки, ну, щоб вімкнути його в розетку, звісно, його треба вмикати через блок живлення, такий, як використовується для зарядки телефонів. Але я пробував його на різних блоках і скажу, що не всі підходять. Можливо, даний модем вимогливий до струму. Ось такий, допустимо, блок живлення, який за заявленими характеристиками має видавати аж 2,4 ампера, такий блок йому не підійшов. Я не знаю причини, можливо, цей блок видає занадто великі пульсації чи інші параметри тут виходять за межі норми. Факт в тому, що модем, працюючи з цим блоком, він не хотів підключатися до мережі. Далі. Непогано він працює від USB-порту ноутбука.
Працює також з павербанками. Ну, з багатьма моделями я не мав шансу його протестувати, але я думаю, що, ну, можливо, тут буде така сама історія, як із блоками. Щодо швидкості передачі даних, скажу наступне. Це все залежить від сили сигналу саме мобільного оператора у вас в приміщенні. Якщо покриття нормальне, якщо сила сигналу достатня, то модем працює без проблем. Видає на завантаження до 30 мегабіт, можливо, навіть більше. У мене просто, ну, більше показників не було. Але якщо мережа у вас слабенька в приміщенні, то відповідно і швидкість буде навіть до 1 мегабіта в секунду. Далі покажу вам параметри струму, який споживає даний прилад, використовуючи ось такий тестер. Для наглядності підключимо його до Powerbank. Як ми бачимо, Powerbank видає напругу 5,1 вольт. Так, під'єднуємо його ось цією стороною. Після того, як ми до джерела живлення під'єднуємо його, потрібно зачекати деякий час. Червоний індикатор, який світиться, засвідчує те, що модем ще не під'єднався до мережі, триває з'єднання. Як ми бачимо, під час цього з'єднання скачуть показники сили струму, напруги. Тобто модем працює загалом. Коли це все з'єднається, ампераж впаде, індикатори, відповідно, як ми бачимо, загорілися зеленим та синім кольором. Отож, модем працює. Індикатори постійно світяться в тому випадку, коли до модему не підключено поки що жодного пристрою. Коли ж підключаються пристрої, ці індикатори по черзі починають мигати. Я не можу сказати, це нормально чи ненормально, оскільки таких модемів в мене раніше, ну, конкретно таких не було.
Але, незважаючи на це, в принципі, модем працює стабільно. В відгуках я бачив, що деякі користувачі жалілися на те, що він сильно гріється. Можу сказати наступне, що ступінь нагріву дуже сильно залежить від джерела живлення. Тобто, якщо ви підключаєте його, можливо, до неякісного блоку живлення, або якийсь, допустимо, повербанк видає неякісний струм, тоді він буде грітись. Ось я підключав до USB-порту ноутбука. Ноутбук, очевидно, видавав нормальний струм. І цей модем, звичайно, він нагрівався, але перегріву в ньому не було. Також, що хочу про нього ще розповісти. Працює він, якщо мережа нормальна, працює без перебоїв. Для блекаутів це чудова незамінна річ. Ну, звичайно, в тому випадку, якщо ви не провели собі оптоволокно, адже при сучасних технологіях багато користувачів проводять оптоволоконний інтернет, заживлюють різним способом роутери, PON-термінали, тобто користуються проводовим інтернетом. Коли у вас оптоволокна немає, то 4G модем стане для вас непоганим варіантом. Ну, звичайно, платите ви за цей інтернет згідно тарифами вашого оператора, сім-карту якого ви тут вставите. Також він може використовуватися в подорожах. Тобто, коли ви подорожуєте в автомобілі, допустимо, ви можете вмикати його, ну, до прикладу, в прикурювач через спеціальні такі перехідники. І він при наявності мережі буде роздавати вам сигнал Wi-Fi. Отож, оглянувши всі плюси та мінуси даного пристрою, я можу вам його рекомендувати до покупки. Адже, ну, так, він не ідеальний, але він може стати вам незамінним помічником при відсутності електроенергії, в подорожах, а також в інших екстремальних ситуаціях. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також жду ваших коментарів. Дякую.